Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі розкажу, як ставити take profit та stop loss та для чого це потрібно. Поїхали! Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії двадцять п'ять відсотків. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до п'яти тисяч U S D T та унікальні airdropи для моїх користувачів. І найсаме головніше — це особиста допомога від мене по біржі BingX. Тепер перейдемо до ф'ючерсів. Тут зверху є вкладочка деривативи і нажимаємо на безстрокові ф'ючерси. Перейшли на ф'ючерси, вибираємо собі зручну пару. Для мене це буде Sui. Нажали на Sui, я думаю, розказувати про цю панель я вже не буду, тому що я вже розказував, справа в кутику буде нагадування, посилання на цей відеоролик. Бачимо, є стоп-лосс та take profit, тут де є галочка. Припустимо, взяли там двадцяте плече, хочемо зайти в угоду, вводимо суму, я буду заходити там на всі три з половиною долара, і тут де є take profit. Що таке взагалі take profit? Припустимо, ми зайшли по ціні долар двадцять два. І коли ціна буде долар там двадцять п'ять, ми будемо в плюсі на один долар. І наша угода автоматично зафіксується. Так само ж і наоборот. Якщо ми будемо в мінусі, там, припустимо, якщо ми виставимо стоп-лосс, то якщо ціна піде нижче, куди ми поставимо його, то наша угода автоматично зафіксується в мінус, і всі гроші, які ми зайшли в позицію, ми їх не втратимо. Як це працює? Беремо розширений і бачимо, припустимо, що зараз ціна долар двадцять два. І припустимо, коли ціна буде долар тридцять, ми будемо в плюсі на чотири долара. Це дуже зручно, зразу відсотки відраховуються і нам показує, скільки ми будемо в плюсі. Припустимо, нас задовільняє цей профіт чотири долара, тому take profit ми лишаємо на долар тридцять. І автоматично, коли ціна прийде до долару тридцять, наша угода автоматично зафіксується в плюс. Но припустимо, якщо ми не хочемо втратити всі три з половиною долара, ми виставляємо стоп-лосс. Як він працює? Припустимо, зараз ціна долар двадцять два, а ми ставимо на долар два. І ми бачимо, що ми тільки втрачаємо долар сорок. Припустимо, ми хочемо втратити лише Долар не хочемо ми втрачати всі три з половиною, тому ми коректуємо нашу ціну до того, щоб ми втрачали тільки долар. Все, знайшов я цю золоту серединку. Припустимо, ми виставили стоп-лосс на долар двадцять. І якщо наш актив з долар двадцять два провалюється до долару двадцять центів, ми йдемо в мінус один долар і наша позиція автоматично закривається. Нижче ми не можемо піти і всі гроші тим самим ми сто відсотків не втратимо. Навіть якщо буде дуже сильний сквіз, навіть до одного долару, то наша автоматична позиція, якщо у нас виставлений стоп-лосс, автоматично зафіксується там на долар двадцять. Рекомендую цим стоп-лосом та тейк-профітом користуватися абсолютно всім, тому що якщо ми перейдемо на будь-який актив, то побачимо, що є фітілі, де виносять лонгістів, і є фітілі, де виносять шортистів. Припустимо, людина бачить, що актив росте і вона хоче зайти в лонг. І вона заходить в лонг, припустимо, по двадцять доларів. Відповідно, актив догори не йде і бриють лонгістів. І оці, відповідно, фітілі – це бритва ось цих лонгістів, які заходили з плечами двадцятими, тридцятими, сороковими, п'ятдесятими. Їх тут повиносили. Припустимо, шортист, який хоче зайти в шорт, взяв оцей фітіль, звідси зайшов. Відповідно, надіявся, що ціна буде йти донизу, але ціна донизу не пішла, відповідно, його взяли, тут винесли. Відповідно, плечі п'ять і шість точно не винесли, але якщо заходив тут, хай буде по десять доларів, то відповідно по чотирнадцять доларів, по п'ятнадцять доларів плечі як мінімум п'ятнадцять до сотих були винесені. Стоп-лосс та тейк-профіт ставиться іменно для вашої безпеки, щоб ви, коли заходите в угоду, припустимо, з ста баксами, щоб ваші всі сто баксів не ліквідануло. Ставиться стоп-лосс, заходите мінус десять доларів, і вже звітом, коли вас ліквідує, шукаєте свою наступну точку входу. Ми знаємо, не раз бачили, як виносять лонгістів та як виносять шортистів. Як я вже говорив, це робиться всього-навсього лише для вашої безпеки. Припустимо, ви хочете зайти в угоду на Aptos по десять доларів. Тут ви заходите іменно в шорт і бачите, що ціна активно росте. Відповідно, якщо б ви тут не поставили стоп-лосс, то вас би вже тут давно ліквідануло. Ну, відповідно, ви перестраховуєтеся і ставите свій стоп-лосс, якщо ви заходите в шорт, припустимо, на одинадцять доларів і сімдесят центів. Якщо ціна по якій ви заходили по десять доларів, не йде в шорт, то відповідно, якщо ціна росте до одинадцяти-дванадцяти доларів, ви заходите в мінус на десять-двадцять доларів, то вас ліквідує і ліквідує не ваші всі кошти, а ліквідує тільки ту частину, якою ви готові були ризикувати і виставили свій ось цей стоп-лосс. Тому я до ф'ючерсів ставлюся максимально акуратно. Якщо я навіть заходжу в якусь позицію, то відповідно я заходжу з тейк-профітом та стоп-лосом, щоб всю мою суму не ліквідануло. Це було коротко по факту, що таке стоп-лосс та тейк-профіт. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!